Застосуйте до нього 75
Постановив видалити названу особу Суслова Євгена Івановича з зали суду.
Він народний.
Суслов Євген Іванович, залиште зал суду.
Це порушення Конституції. Це порушення Конституції. Це вже порушення Конституції.
Суслов Євген Іванович, залиште зал суду. Згідно постанови головуючого, ви видаляєтесь з зали суду.
Он первый от окна
Странно, що мене не запитали, де я працюю.
Сам А що він робив?
В чому порушення?
Ваша честь, Суслов Євген Іванович, народний депутат України.
Він нічого взагалі не зробив, ні слова.
Суслов Євген Іванович, після того, як порушив порядок в залі суду, себе вказав, що він є громадянином України.
Він ж не говорив нічого. Вони збилися. Ви сказали п'яте, вони збилися.
Тиша в залі суду. На вимогу суду вказати, чи є він народним депутатом, він вказав, що він звичайним громадянином України.
Так, є. Я від цього не відмовляюсь.
Да. І зараз, коли суд постановив видалити його з зали суду, на вимогу головуючого залишити залу суду, ви надаєте посвідчення народного депутата України.
Мене працівники міліції запитали, де я працюю. Я сказав, у Верховній Раді.
Чи є ви народним депутатом України?
Так.
Ви є народним депутатом України. Суд постановив видалити вас з зали суду.